Привіт, я Оля Клімова. Зараз розповім вам, як техніка, яку ви бачите на столі, техніка Apple, заробляє десятки тисяч доларів, якщо ви блогер. І як саме користуватися яким із гаджетів для роботи в Instagram або в іншій соцмережі. Якщо ви записуєте свої власні навчальні курси або прагнете це робити, якщо ви знімаєте контент регулярно, якщо ви ведете ютуби, якщо в принципі ви створюєте фото, відео, файли, тексти, то я розповім вам, навіщо мені треба, щоб в мене було все. Це об'єктивно допомагає якісно і ефективно працювати. Сьогодні буду розповідати вам про iPhone, як саме для бізнесу я його використовую. Бізнес маю на увазі аккаунт в Instagram, на якому я продаю навчальні курси. Планшет з клавіатурою, з олівцем, як це моя найкраща річ, яка просто я його не випускаю з рук, що саме для бізнесу я роблю в цьому гаджеті. Також переді мною комп'ютер, який я просто ще навіть не відкривала, я тільки його купила і розповім вам, навіщо MacBook, якщо вже маю планшет, телефон і в цілому два гаджета з головою. Так і думала я. Але час показав мені і робота в Instagram, робота в інфобізі показала мені, що комп'ютер необхідний. Зараз буду розповідати для чого. Також я поклала сюди навушнички, годинничок. Скажу саме, якими функціями я користуюсь. Також я поклала сюди другий планшет для того, щоб розповісти, в чому різниця планшету останньої моделі, скажімо так, да? Та модель, яка коштує дорожче, і звичайна базова модель, яка має, по суті, ті самі функції, але все ж таки для роботи ви самі зможете обрати, що вам буде краще потрібно. Поїхали. Отже, бізнес в Instagram. В мене є аккаунт. Січень 25-го року там майже 30 тисяч підписників. В мене є два менеджера, вони в мене два директора, я їх так називаю. Операційний директор, який керує всіма процесами в бізнесі, і директор по контенту. Це дівчина, яка постійно працює з Ютубом, з всіми тіктоками, рілсами. Якщо все, що ви бачите, все створює вона після того, як я надсилаю їй вже готові матеріали. Також ви бачите мене на сцені конференції, ви бачите десь мої рілси, ми могли зустрічатися, але сьогодні буде не про мене, а буде інформація для вас. Поїхали. iPhone. Як же я використовую його в бізнесі? Перше, це розклад. Розклад мого життя, який у мене вже років 7 в одному застосунку. Цей застосунок виглядає як шкільний щоденник, де я просто записую задачі, я бачу весь свій тиждень, я можу переносити з дня на день, якщо щось не встигаю, і я можу на рік вперед прописувати якісь візити там до якихось там лікарів, чи відпустки, чи щось. Тому розклад в телефоні і тільки, тому що телефон постійно в руці. Далі, що я роблю? Інстаграм. Не на планшеті, не на комп'ютері, ніде Інстаграм не працює. Ну, начебто він працює, але він відкривається якось квадратиком посеред екрану. Тобто Інстаграмом користуватись зручно Так, щоб ви могли там реагувати на щось, щось публікувати, це тільки телефон, звісно. Наступний момент – Телеграм. Мені щось написали, я взяла, відповіла і, наприклад, працюю далі. Далі це нотатки. Нотатки у мене частіше за все заповнюються в телефоні. В моїх нотатках ціла система роботи. Там зберігається все, навчальні мої проекти, які я створюю просто в нотатках. Там є ідеї сценаріїв для Ютубу, для рілсів, там є навчання, які я конспектую. В нотатках у мене все. Як саме працює моя система в нотатках, я навчаю на своєму курсі, тому що це інструмент для роботи, ваші нотатки. Нотатки – це іконка, яка в мене на робочому столі телефона, вона просто закріплена, тому що я постійно в нотатках. Мені приходить ідея, вона в нотатках. Тому якщо мені потрібно сісти і довгий текст створити, так, я відкриваю планшет. Але якщо мені треба швидко щось записати або згадати, що якусь ідею, там, коли я там щось записувала, то я завжди користуюсь. Тому в телефоні нотатки – це перше, чим я взагалі користуюсь, ну, напевно, після розкладу. Далі це диктофон. Дивіться, сучасні моделі айфонів мають кнопку. У мене 15-й iPhone, я його придбала до виходу 16-го, і зазвичай iPhone я не змінюю 2 роки, мені дуже подобається так. Але вже з 15-го є додаткова кнопка. І в цій кнопці ви можете затиснути, і вона вам відкриє, ну, якусь функцію, яку ви собі виставляєте. От у мене це диктофон. Як я використовую диктофон? По-перше, це моя рефлексія. Буває, щось мене дратує, нервує, тривожить, я записую голосове. Його ніхто ніколи не почує, я їх потім видаляю, потім можу переслухати, але я постійно рефлексую голосовими. Ну, не постійно, ну, може, раз на кілька днів, але прямо іноді мені треба, так, мені неспокійно, що відбувається? І я переживаю, що там ми не встигаємо, що там ще щось, розумієте? А для роботи в мене приходить ідея, вона може прийти просто, коли я дивлюсь фільм. Вона може прийти, коли я, не знаю, їду за кермом. Вона може прийти, коли я слухаю якісь аудіо там з ютубчика в когось, то я беру і в диктофон одразу записую. Ідея мені прийшла, знаєте, пішов рілс, отак от там, якщо ти там то, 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 то. Я записую просто як ідея отак. І потім, коли я сідаю створювати пост, чи рілс, чи ютубний випуск, сценарій, да, для таких випусків, я просто дістаю свої голосові, відкриваю свої замітки з ідеями, нотатки і збираю все це в конкретні сценарії. Тобто ви зараз дивитесь проєкт, продукт, да? Тобто вже готове відео, яке колись прийшло мені в голову, і якби я його не записала, я б його забула. Користуйтесь. Диктофон – дуже зручна штука. І шукати його якось там відкрити, шукати – це не так зручно, якщо у вас немає такого доступу. Ви одразу раз і записали.
Також диктофон, я одразу поклала годинничок, вони в мене чомусь зараз без ремінця, мабуть, я змінювала, десь його поклала, <laughs> не можу знайти. Годинничок Apple Watch, так само в мене тут стоїть диктофон, і так само я, наприклад, в телефоні щось роблю, приходить ідея. Щоб не закривати ту переписку, я просто на диктофон собі записую, там, зробити те-то і те-то. І потім диктофон синхронізується з диктофоном в телефоні. Тобто все, що я записала на годиннику, воно все є в телефоні. Нотатки всі синхронізуються, все однаково у вас буде на всіх гаджетах. Записувати свої ідеї – це надзвичайно важливо, це супер важливо, тільки так і робіть. Ідеї фонтанують, ви постійно шукаєте, ходите, шукаєте якийсь контент, там щось побачили, там щось почули, якийсь рілс подивились. І ви не розумієте, як це все привести саме до дії. Просто от щось сподобалось, як від ідеї до реалізації. Через фіксацію. Через те, що ви записали свою ідею, це прям бізнес-інструмент. Це не просто ви задрот, ви прям використовуєте інструмент фіксації своїх ідей, це важливо. І далі у мене тут фото і відео. Все зберігається в iPhone. Звучить зараз щось на нереальному, і скажу я так, наче в мене завжди там ідеально, але якщо у вас порядочок в альбомах, ви суперлегко робите контент. Якщо у вас альбом дитина, альбом навчання, альбом фотки з фотосесії, альбом поїздка, то вам треба знайти якийсь кадр, ви підбираєте блок в сторіс, да, свій серіальчик формуєте, сценарій готуєте на цей блок сторіс, да, і ви вже знаєте, де ваші кадри. Ну це супер, супер, супер легко. Тепер давайте поговоримо про планшет і саме набір з клавіатурою і з олівчиком. Це моя любов. Він у мене вже більше року, і я постійно його ношу з собою. По всім кімнатам, де б я не працювала, да? В кафе, якщо я йду, я беру з собою, бо я знаю, що мені треба або щось записати, або вийти швидко в Zoom з кимось переговорити, відкрити щось змонтувати. Супер зручно монтувати відео на планшеті з олівчиком. Супер зручно. Також клавіатура. Вона повністю заміняє комп'ютер, окрім там однієї функції, для якої я купила комп'ютер. Але дивіться, чому я поклала сюди цей планшет. Це така базова моделька, звичайно, там 20 якогось року, типу ви вже не нова модель. І якщо ви хочете мати гаджет, на якому ви будете переглядати відео, там, слухати навчання, там, щось собі там, да, якось користуватися, то вам в цілому підійде звичайна базова модель. Але ця модель не одягається на клавіатуру. Що я далі роблю з планшетом? Багато чого роблю далі, слухайте. Окрім того, що я постійно створюю сценарії, текстові документи кожен день. То презентацію кудись я десь виступаю на сцені, то от зараз я створила сценарій для того, щоб вийти з цим відео, і в мене тут Така чернетка, да, по якій я розповідаю той матеріал, який я підготувала. Далі я сиджу з планшета в CRM-системі. CRM-система – це комп'ютерна програма для твого бізнесу. Тобто у мене є навчальний проєкт, у мене є клієнти цього проєкту. Да? Ми фіксуємо, яку внесли оплату, який продукт купили. Всі витрати бізнесу фіксуються в CRM-системі, всі прибутки фіксуються, хто який курс купив, тому що курсів багато, вони продаються на сайті автоматично. Тому мій директор, вона керує цією системою, вона вносить прибутки клієнтів, витрати. Я бачу цифри свого бізнесу, я бачу аналітику, я бачу, як ми зростаємо чи просідаємо, я бачу, на якій стадії навчання та оплат кожен клієнт. І CRM-система, вона трішки розрахована для комп'ютера і мишки. І там такі всі дрібні там показнички, і от олівчиком дуже зручно користуватися. А що я далі роблю з планшетом? Дивіться, записую уроки для курсу. Дуже часто я записую уроки на камеру, зараз я з камерою також. І у мене тут просто чернетка, і я дуже рідко, напевно, так, не знаю, 90% уроків я просто маю план, іду за планом, дивлюсь і розповідаю. Але буває, що, ну так рідко було, але є такі уроки, які прям треба слово в слово сказати, от прям прочитати, що за чим робити, без зайвих слів. І тоді планшет я чіпляю на штатив. Для цього я купила спеціальний тримач для штативу, тримач, який тримає саме планшет. Я запускаю тут застосунок Суфлер, це бігуща строка, як диктори на телебаченні читають, да? І воно біжить, а я просто читаю і спокійно йду за текстом, який завчасно підготувала, розумієте? Тобто, якщо вам потрібно записувати уроки, специфіка вашого матеріалу така, що ви маєте слово в слово проговорювати те, що ви хочете сказати, донести вашому слухачу, то через суфлер з планшету ви його ставите і просто читаєте. І це супер. Чому я кажу, що планшет – це базовий, базовий гаджет для роботи з контентом в цілому. З планшету скоро почну під'єднувати його в Zoom. Ось для чого я купила свій комп'ютер. Я буду з комп'ютера виходити в Zoom, а в планшеті я можу використовувати дошку, на якій я буду малювати. Буває, треба намалювати схему. Буває, треба намалювати порахувати якусь там формулу, да? Тобто подати інформацію моїм учням цікаво, з цієї сторони пояснити, щоб їм стало цікаво. Знаєте, як в класі завжди дошка, да, була, щоб учителі писали, або якщо ви на тренінги живі відвідуєте, там також завжди такий мольберт з дошкою і маркером малюють завжди викладач, тому що хочеться якесь слово зафіксувати перед читачами, да, щоб воно висіло і люди розуміли, чи там ряд слів. Да.
Тому я скоро буду малювати, а з Zoom виходити з комп'ютера. Тобто люди будуть бачити в Zoom, моя аудиторія, перед якою я викладаю, вони будуть бачити, що я пишу, і це буде живий формат, це дуже класно і зручно. Наступний момент. Я проходжу навчання з планшету. З комп'ютера ще не пробувала, напевно, також зручно, але в планшеті можна відкрити одразу два вікна. Ти відкриваєш навчання, да, уроки, тому що я дуже багато навчаюсь. Я сама навчаю, але я дуже багато навчаюсь. Паралельно 2, 3, 4 курси постійно. Я відкриваю уроки, і збоку в мене відкрита нотатка. І навіть якщо я щось роблю, наприклад, там <laughs> щось готую, то нотатка відкрита, у мене прийшла ідея, або я почула те, що я хочу зафіксувати від спікера, я підійшла, записала. Або я сиджу ось так, дивлюсь і одразу собі конспектую, на паузу ставлю якісь ідеї, записую. Тобто два вікна одразу, тут навчання, тут у мене конспект. Це класно і супер зручно. І момент того, що незручно. Zoom. Отвратительно <laughs> сидіти. Жахливо бути в Zoom з планшету. Просто жахливо. Я коли відкриваю презентацію, я підготувала слайди, да, для матеріалу викласти своїм учням, які приходять до мене навчатись просуванню в Instagram. І коли я відкриваю ці слайди в Zoom з планшету, я не бачу учасників, я не бачу чат, я наче сама з собою розмовляю. Буває, що вимикається моя камера, вони кажуть: "Оля, ми вас не бачимо". Zoom і планшет – це очень-очень незручно. Тому я придбала комп'ютер, з якого я буду вести вебінари. Вебінари я веду майже щотижня. Тобто проведення вебінарів я буду тепер робити на своїх навчаннях більш професійно. Наступний момент. Я буду підключати камеру до комп'ютера і в Zoom виходити з професійної камери, з комп'ютером, і щоб люди бачили картинку мене, викладача, професійно, як з такої якості, як бачите зараз ви. Наступний момент, залишились у мене навушнички, так вийшло, що у мене їх двоє. Це більш іміджева історія, скажу вам. В них супер круте подавлення шуму. Якщо я одягаю, я не чую нічого і нікого. Я можу прогулюватись вдоль, наприклад, проспекту, да, і я не чую навіть гулу машин, я просто якісно чую, ну, як правило, я слухаю або навчання, або просто ютубчик якийсь відпочивательний, да? Але розмовляти по телефону ти не можеш. Ти йдеш по вулиці, тебе не чують, якщо ти розмовляєш. А ось ці навушнички, зручна, класна штука, але також по телефону мене чомусь погано чують. Тому прогулятися і поговорити з подружкою тепер якось не виходить. Ці навушнички дуже зручно, коли треба одягти один і залишатися в контакті, наприклад, вдома, да, або і паралельно щось слухати. Якби обирати між цими навушниками, то для роботи, напевно, ось ці зручніше, але в цих дуже класно, наприклад, відвідувати спортзал. В спортзалі завжди гучно, да, ти також нікого не чуєш, сам собі тренуєшся, ти як один на цій планеті. Тому це більш така іміджова, але прикольний момент такого уєдинення. Все. Це була Оля Клімова. Я дуже вам дякую, що подивились. Будь ласка, підпишіться на цей канал. Я буду створювати корисний контент про блогінг, про гроші, про бізнес в Інстаграм. І я хочу, щоб об'єднувалися ці люди, які йдуть в свій розвиток, йдуть в своє проявлення і знають, що таке системна побудова процесів. Тому і вся ця техніка допомагає створювати мені свою власну систему, якою я поділилась з вами. Пока-пока, до зустрічі!